Доброго дня! У нас сьогодні з вами ліплення. А до нас сьогодні поспішає гість. Відгадайте загадку та дізнаєтеся, хто саме. Кулі снігові катаю та до купоньки складаю. Капелюх відро стареньке, ніс морквяний червоненький. Вийде білий чоловік, як він зветься? Сніговик, правильно, давайте привітаємося із ним. Доброго ранку, сніговик, тобі. Доброго ранку, дітки. Дуже рад бачити вас. А послухайте про мене віршика та відповісти на запитання за ним. Готові? Так. Я істота не жива, я істота снігова. Я народжений зимою, як нападав сніг. Зліплений я дітворою з голови до ніг. Носик морква чи бурулька, руки з гілочок, замість шапочки каструлька, а усмішка бурячок. Відповімо на запитання за віршиком сніговичка. Перше запитання таке. Що це за істота? Віршик нам каже, я істота не жива, я істота снігова. Вірно. Наступне. Із чого складається сніговик? Із куль, вірно. А скільки їх? Три. А вони які? Круглі, правильно. А коли він народився? Зимою, коли нападало багато-багато снігу. Так, наступне. Хто його зліпив? Дітвора. Дітки. Добре. А із чого в нього може бути носик? З бурульки або морквинки. Вірно. А руки? З гілочок. А що в нього замість шапочки?
За віршиком каструлька, а ще може бути відро. Молодці які! Дітки, а нашому сніговичку з нами дуже-дуже весело, але він зажурився, тому що у нього майже немає друзів. Давайте з вами зліпимо сніговичків друзів для нашого гостя сніговика.
Сьогодні ми з вами будемо ліпити сніговика. Для цього нам знадобиться дощечка для ліплення, серветка, стека і пластилін, великий шматочок білого кольору, зелений, оранжевий, червоний, чорний, можна по маленькому шматочку. Спочатку ми з вами зробимо кульки для сніговика. Для цього великий шматочок пластиліну ми з вами ділимо навпіл стекою. Так, розділили. А одну ще половинку ми ділимо і ще навпіл. Так, тепер великий шматочок ми з вами розігріваємо і скочуємо з нього кульку. Коли у нас уже пластилін став слухняний, ми з вами кладемо між долоньками і коловими рухами, ось так, робимо з вами кульку. І ще, і ще трошки. Ось така кулька вийшла у нас. Беремо другий шматочок, так же само розігріваємо і коловими рухами скочуємо ще одну кульку. І третій шматочок те ж саме робимо. І у нас з вами вийшло скільки кульок? Три. Тепер ми з вами дивимось, чи однакові вони у нас? Ні, не однакові. Це у нас кулька яка? Велика. Так, а це маленька. І це маленька, правильно? Ми з вами тепер їх з'єднуємо притисканням.
Одну кульку приєднали і другу теж притисканням. Ось такий сніговичок у нас з вами вийшов. Так, тепер сніговичку не вистачає чого? Правильно, йому не вистачає оченят. Для цього ми з вами відчіпуємо маленький шматочок, подивіться, чорної, чорного пластиліну. І це у нього буде одне оченятко і ще одне. Не забувайте скочувати між пальчиками. Так, і друге оченятко. Тепер ми робимо нашому сніговичку морквинку. Для цього ми відчіпуємо трошки більше оранжевого кольору пластиліну, скочуємо в кульку маленьку, а потім вперед-назад і трошки витягуємо. Ми з вами вже робили морквинки, це нам легко. І притисканням приєднуємо. Тепер робимо ротик, відчіпуємо маленький шматочок, скочуємо маленьку ковбаску. Так. Тепер не вистачає нашому сніговичку шапочки. Зазвичай шапочку робить з чого, дітки? Відро, так можна. А ми з вами зробимо із пластиліну. А, звичайно, головне, що дітки можуть зробити, це ось три кульки і з'єднати їх притисканням. А вже оченятка, носик, ротик, шапочку, звичайно, краще допомогти, так буде легше. Скочуємо, скочуємо шматочок пластиліну, ось такий. Трошки його розплющуємо і з'єднуємо. Так, і відщіпуємо шматочок ще пластиліна зеленого кольору. Колір шапочки може бути і не зелений, який у вас є. І Робимо кульку, розплющуємо її, і зверху це у нас буде ось така шапочка у нашого сніговичка. Ну і ще йому не вистачає ручок. Ми з вами зараз зробимо гілочки. Відщипнули маленький шматочок чорного кольору. Так, і притисканням з'єднали. І ще одну гілочку зробимо. І притисканням з'єднали. Ось такий сніговичок у нас з вами вийшов гарний.
А наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, хто до нас сьогодні приходив у гості? Сніговик, вірно. А що ми з вами сьогодні робили? Правильно, ми з вами ліпили сніговичків, друзів для нашого сніговичка. Я сподіваюсь, що у вас вони вийшли дуже гарні. Дякую, дітки, за друзів. Дуже вам дякую. Будь ласка, сніговичок, бажаємо гарного дня тобі і діткам. І до побачення!